Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац, і ти у світі мультів. Клік, і навколо всесвіт кіно. А далі.
Switch on the good.
О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Матрац – це не сімейна реліквія, щоб боятися з ним розпрощатися. Адже для комфортного та здорового сну матрац слід міняти кожні 5 років. І пропоную його змінити саме на матрац Camel від Matrolux.
Знайомтеся, це фантастичне місце, де народжуються матраци Camel від Matrolux. І знаходиться воно не десь за кордоном, а в Україні. Matrolux – це найбільший в країні виробник ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки і 4 тисячі представництв у 16 країнах.
Вітаю! Що ж, якщо ви тут, то, скоріш за все, ви шукаєте якісний сон, так?
Так, ви вгадали, мабуть, пора міняти наш старий матрац, який нас вже підводить останнім часом.
Зверніть увагу саме на цей матрац.
Завдяки тому, що наше виробництво знаходиться в Україні, ми зможемо швидко виготовити матрац і доставити його прямісінько до вас. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка.
Багато хто думає, що наматрацник врятує старий матрац від зношування. Але це не так. Ось, бачите? Окрім вологи, яку людина вбирає під час сну, матрац може вбирати пил, бруд і, продовжуючи спати на такому старому матраці, ви всім цим дихаєте, уявляєте? Тож я пропоную вам більше не думати про ваш старий матрац, а подумати про новий матрац Camel від Matrolux, адже здоровий сон – це не розкіш, а необхідність.
Ви досі думаєте, чи варто купувати матрац Camel? У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний, тож ви можете бути певні, що вам ніщо не давитиме в спину під час сну. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час відпочинку. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Поки ви лежатимете на цьому матраці, сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Четвертий плюс матрацу Camel – 3D-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Завдяки своїй структурі, схожій на стільники, вона добре пропускає повітря. Це значить, що матрац добре вентилюється зсередини, а волога, яку тіло виділяє під час сну, не затримується в матраці.
Ось, бачите цей невеличкий пакунок?
Угу.
Це є матрац.
Який тоненький.
Угу.
Ви його можете занести через будь-які двері або навіть розмістити у невеличкому ліфті. Все, що вам залишається, вдома положити матрац на ліжко, зняти захисну плівку і вуаля! Матрац буквально виростає на очах.
Ви досі не змінюєте старий матрац на новий, бо думаєте, що це складно? З матрацом Camel від Matrolux це достатньо просто. Ми можемо вакуумувати його і доставляти в такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. Ви отримуєте компактно запакований матрац у захисній плівці. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. А за відсутності ліфта без перешкод можна підняти його сходами. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми.
Пропоную лягти і відчути на собі сухе тепло від верблюжої вовни. До речі, всередині матрацу Camel Matrolux ортопедична піна AirFoam. Вона має гарну пружність і ідеально підлаштується під форму вашого тіла. Ви, мабуть, відчуваєте, так?
Так, мене цікавить, влітку не буде парко лежати?
Точно ні, тут все продумано. Вставайте, зараз вам покажу. Оп. Як я і казав, тут все продумано. Адже друга сторона чехла йде з льоном.